Це дві подружки Брітні та Лів. Вони завжди разом. Ух ти, що це? Коробки від Амазону. А що буде всередині? Давайте подивимось. О, це людина. Куди він вас кличе? Подивимось. Дівчата зникли і потрапили до нового challenge. Тисяча загадкових кнопок челендж. Давайте починати. І з чого почнемо? Брітні, обирай кнопку, яка тобі подобається. Нехай буде ось ця. Що буде далі? А далі подивимось, що тобі дісталось. Ого! Це ціла банка з кульками. А самі кульки сповнені фантою. Кинемо одну. О, ні. Я не хочу забруднитись. Кулька луснула. Навколо все у газовці. Це було смішно. Спробуємо перегорнути всю бочку з кульками. А, я вся у газовці. Навколо все таке мокре та липке. О, це навіть смачно. До мене прийшла ідея. Я можу все випити. Давайте спробуємо. Ммм, яка смакота. Мені подобається. Фібі, дякую. Це було весело. Вона просто все вип'є. Добре. Яку кнопку натиснути? Ця подобається. Натиснула. І що дістанеться Лів? Ха! Бочка з кульками, де всередині сік із брокколі. Яка гидота. Їй це точно не сподобається. О, ні. Це прилетіло прямо на мене. Добре, що одягла шолом. Відчуваю себе брокколі. Ну так, ти маєш рацію. Давай я висиплю одразу все. Я не готова. Стривай. А-а-а. Все навколо в соці брокколі. Яка гидота. Тут тепер так смердить. А! Одна кулька залишилась ціла. Поверну її Фібі. Лови. А! Ну і запах. Що це таке? Кулька? Невже туди потрапила кулька? І правда, вийшло кумедно. І хто із них наважиться натиснути на кнопку? Брітні, ти вже обрала? Мені дуже страшно. Сподіваюся, що за цією кнопкою буде щось смачне та класне. Так, моє улюблене. Це куряче яйце. Так, вони ще й сирі. Давайте кинемо одне. Це яйце? Воно мені не потрібне. Що? О, ні. Мій циліндр. Він зіпсований яйцем. Тобі мало не покажеться. До мене прийшла ідея. Я розіб'ю всі яйця в один величезний келих.
Так буде зручніше облити Брітні одразу всіма яйцями. Здається, ідея просто фантастична. Тримайся. Що це там? О, ні! Це дуже сирих яєць. Яка гидота! Мені зовсім не подобається. Це так гидко і бридко. Боже мій, яка гидота! Фу! Ха-ха, ідея. Дістанемо хлопушку і луснемо її над Брітні. Лови, крихітко. Ні, ну за що це мені? Тепер все конфеті прилипло до мене. Жахливо. Хоча, знаєте, це навіть виглядає красиво. Мені подобається. Справу зроблено що? Вона зробила собі перуку та жилетку з конфеті. Виглядає круто. Вміє Брітні навіть із жахливого зробити щось круте. Ходімо краще до Лів. Що мені обрати? Навіть не знаю. Ця кнопка подобається. Ха-ха, чудова ідея. Тобі дістався мед. Таке ми любимо. Виливаємо. Зараз влаштуємо для Лів справжнє солодке життя. А це ще що таке? Воно якесь липке. А тепер додамо трохи пір'я із подушки. Що? Ні, пір'я прилипає до мене. Я нагадую курку. Ко-ко-ко-ко-ко. Який жах. Все липке та брудне. О, до речі, мені тільки дзьоба не вистачає. Тепер я справді схожа на милу курочку. Ко-ко-ко. Як там Лів? Лів, ти справді нагадуєш курку. Кукаріку. Ха-ха-ха. Брітні, вирішуй швидше, ми всі чекаємо лише на тебе. Зараз, зараз, не поспішайте, нехай буде ця кнопка. Вау, відмінний вибір. Це Мальтізерс. Має бути смачно. Брітні буде рада. Тобі варто приготуватися, маленька. Добре, я одягну шолом. Я готова. Мальтізерс уже летить до тебе. Як здорово! Тепер у мене вся кімната буде в шоколадних цукерках. Це була моя щаслива кнопка. Мені дуже подобається. Хочу швидше спробувати. Неймовірно, як це смачно. Отак. Все? Ох, не можу встояти. Хочу спробувати. Брітні, дай трохи. Ей, Фібі, це моє. Тобі не можна їсти мої мальтізерс. З тобою я точно не хочу ділитись. Тоді я провчу її. У мене є гармата та мальтізерс. Побережись, тебе атакує мальтізерський бластер. Лягай!
Брітні, що ти накоїла? А я не можу зупинитись. А, ну добре, начебто все закінчилось, але мій циліндр зіпсований. У ньому тепер дірка. Доведеться замінити на новий. Так то краще. Ходімо до Лів. Що ж робити? Яку кнопку обрати? Ось цю жовту натисну. Подивимось уважніше. Ого! Апарат із жуйкою. Давайте подивимось. Дістанемо одну. О, вона така маленька, Лів, лови. Ой, що це було? Ого, так це ж жуйка. Я таке люблю. Спробуємо надути бульбашку. Вийшло. Ха-ха. А ще буде? Е, звісно. Але як мені відкрити апарат? Пореться катана, один рух і кришки нема. Тепер висипаємо всі жуйки на Лів. Відкривай рота ширше. Потрібно захистити голову, я готова. Як багато жуйок. Прикольно. Таке мені подобається. Клас! А тепер хочу спробувати. Ммм, смакота. Надуємо бульбашку. Вау! Що це таке? Кулька? І що вона тут робить? О, ні, вона луснула. Тепер весь мій костюм у жуйці, яка гидота. Прикольно, пожуємо побільше жуйки. Хочу надути прямо величезну бульбашку. Що це? О, ні, Лів кулька вже надто величезна. Тоді я можу її луснути. Ха! Тепер все чесно. Тепер Лів вся в жуйці. Яка гидота! Я вся у липкій жуйці. О, ні. І як мені від цього відмитись? Я назавжди залишусь у цьому слизі. І так, мені терміново потрібна кнопка Брітні. Добре, добре. Мені подобається блакитна. Так, це величезне відро морозива. Буде цікаво. Як же це смачно. Сама б все з'їла. Але треба висипати на Брітні. Ти вже висипаєш? Я одягла шолом. Так це морозиво. Це цікаво. Його так багато тут. Стало трохи прохолодно. О, давайте спробуємо полуничне. Моє улюблене. Я обожнюю морозиво. Я з'їм все, що маю. Смакота. Ой, але тут стало холодно.
Я замерзла. Ой, це, мабуть, наслідки морозива. Що ж, подивимося, що у Лів. Я ще не обрала. О, ця кнопка прямо дивиться на мене. Упевнена, там щось круте. Так, тобі дісталась картопля фрі, гігантська порція. Це дуже смачно. Лів, ти готова? Це тобі на обід. Що? Як круто! Це картопля фрі. Я її обожнюю. Тепер у мене так багато картоплі, що я буду їсти її вічність, поки мені не набридне. Ха-ха! Смакота! Картопляна насолода! Фібі, а соус є? Соус? Дай поміркувати. Ну точно, я маю кетчуп. Ось тільки він неймовірно гострий. Але ми не будемо казати про це Лів. Нехай спершу вона все спробує. Вау, це кетчуп? Чудово! У картоплі фрі найсмачніше. Давайте спробуємо разом із кетчупом. Смакота! Але це ще дуже гостро, я не можу терпіти цієї гостроти. Ну як ти? Вже все горить? О, це вогняна куля. І вона летить прямо до Брітні. Мені стало краще. Фібі, тобі не поздоровиться. Що? Ні, дівчата, це просто гра. Добре, ви пройшли челендж. Ох, побачимося в новому ролику. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!